Понеділок і вівторок – це дні, які створюють сильне магнетичне сексуальне тяжіння між людьми. Вони ідеальні для пристрасних романів, для ніжностей в стосунках. Це дні, коли ми максимально відкриті і сміливі. І саме в понеділок і вівторок нам варто вступати в боротьбу за ідеали чи захищати себе і своїх близьких. Правда, тут може виникати дисбаланс між нашою потребою в любові і її кількістю. В ці дні ми будемо відчувати надмірну відповідальність за свого партнера, чи коханих, чи близьких, або ми можемо вважати їх безвідповідальними. І тут варто повторювати собі, що ми не мусимо робити певні речі чи відповідати чиїмось стандартам для того, щоб нас любили. Тож девіз цих днів такий: чим більше ви любите себе, тим більше вас люблять інші. Також понеділок і вівторок – це доволі небезпечні дні в плані аварійності, адже на небі буде триматися опозиція Марса до Урану. Перевіряємо електроприлади, слідкуємо за дорогою і не ризикуємо у фінансах і відносинах. Якщо раптом вам приходить смс про «перекажи гроші», то тут точно чиясь схема. Шахраї почнуть вилазити вже собі на світ Божий. А якщо ми раптом захочемо викинути якесь колінце нашій половинці, то тут теж треба розуміти, що далі буде середа, в середу повня. І всіх може як накрити тими емоціями. Ми не будемо знати, куди себе подіти. Тому тримаємося в якихось рамках, зірочки.